Вправа тисяча вісімдесят три. Відстань від Запоріжжя до Полтави дорівнює двісті сімдесят кілометрів. За першу годину автівка подолала три десятих цієї відстані. Скільки кілометрів подолала автівка за першу годину? Скільки кілометрів їй залишилося проїхати? Ну що ж, стартуємо. Спочатку визначимо, скільки ж подолала автівка за першу годину. Сказано три десятих цієї відстані. Знайдемо, скільки це. Пишемо перша дія. Треба тоді двісті сімдесят. Загальну відстань треба поділити на десять, це буде одна десята. І помножити таких частин треба взяти три. Помножити на три, і це дорівнює. Ну що ж, двадцять сім поділити на десять це буде двісті сімдесят поділити на десять це буде двадцять сім. двадцять сім, що множиться на три, це дорівнює. Ну, можна як міркувати двадцять сім на два це п'ятдесят чотири, і п'ятдесят чотири можна плюс тридцять сім. А можна записати як двадцять плюс сім, що множиться на три. І це дорівнює. Це буде, якщо ми розкриємо дужки, двадцять, що множиться на три, плюс сім, що множиться на три. І це дорівнює. двадцять на три це шістдесят, додати, а сім на три це двадцять один. Ну і разом це буде дорівнювати вісімдесят один. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ну і пишемо, це у нас відстань, що подолала автівка за першу годину. Є. Ну добре. Тобто за першу годину вона подолала вісімдесят один кілометр, а нас запитують, а скільки кілометрів їй залишилося проїхати. Ну, зрозуміло, що треба від загальної відстані двісті сімдесят відняти те, що вона проїхала за першу годину. вісімдесят один кілометр. Пишемо друге. Тобто від двісті сімдесят треба відняти вісімдесят один кілометр. І це дорівнює. Як можна відняти? Давайте запишемо так, як двісті сімдесят можна відняти спочатку сімдесят, а потім іще відняти одинадцять. Ну і разом це буде мінус вісімдесят один. І це дорівнює. двісті сімдесят мінус сімдесят це буде у нас двісті. А двісті мінус одинадцять це дорівнює сто вісімдесят дев'ять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Записуємо відстань. Відстань, яку залишилося Їй проїхати? Їй проїхати. Є. Тобто їй залишилося проїхати сто вісімдесят дев'ять кілометрів. Записуємо тоді відповідь. Отже, скільки кілометрів подолала за першу годину, пишемо тоді вісімдесят один кілометр. Ну і далі, скільки відстань, яку залишилося їй проїхати, пишемо сто вісімдесят дев'ять кілометрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.